Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Дякую, що дивитеся. Підписуйтесь на наш канал, ставте оці вподобайки внизу і будемо говорити про дещо дуже важливе. Звичайно, я розумію, Трамп зараз його заява, яка після зустрічі з Володимиром Зеленським з'явилася в соцмережі Social Trust Трампа, дуже важливо, тому що там, коротка передісторія, Дональд Трамп круто змінив позицію і почав писати про те, що Росія паперовий тигр, яка за 4 роки, ну четвертий рік повномасштабного вторгнення нічого не досягла, жодну область навіть не окупувала і взагалі втрачає купу людей просто даремно. І що це смішно. А українці, мовляв, офт, українці молодці, мають всі шанси вийти до кордонів 91-го року і навіть піти далі, написав Трамп, незрозуміло з якої радості. Зараз всі політологи світу б'ються над розшифруванням цього пасажу, тому що чому така раптова зміна риторики від «у вас немає карт» до того, що українці виграють цю війну і бла-бла-бла, з допомогою Європи, як уточнив Дональд Трамп. Але це важливий момент, і треба потішитися за нас, звичайно, і за нашу дипломатію, тому що це в тому числі робота нашої дипломатії, ми змогли це продавити. Я тут дуже тверезо ставлюся і розумію, що Дональд Трамп може там через тиждень змінити свою позицію, це теж нормально, але треба фіксувати оці невеликі перемоги, тому що в результаті вони приведуть до чогось більшого. Мене в цьому випадку більше, чесно кажучи, турбує трошки інший внутрішньоукраїнський момент, який пов'язаний з грошима. Тому що так, Збройні сили України, Сили оборони України, а це, ну, до речі, різні речі. Збройні сили – це Збройні сили, а Сили оборони України – це, наприклад, і прикордонники, і поліція, і Служба безпеки, і Нацгвардія. Це все таке ширше поняття. Так от, наші сили оборони, вони, звичайно, стримують російську навалу і завдають росіянам багато болі. Але чи підтримуємо ми їх так, як ми би мали це підтримувати? Я зараз навіть не про ваші донати і пожертви, за які дуже вам дякую, а про те, що робить для цього державний бюджет. Я коротко нагадаю просту статистику. Зараз, за даними, наприклад, дуже великого агрегатора вакансій Work.ua, середня зарплата в Україні за серпень становила, чи навіть за вересень, на вересень 25-го року, вересень, та я собі виписав, 25 тисяч 300 гривень. А тепер, увага, зарплата військовослужбовця, мобілізованого, який служить не в зоні бойових дій, а в тилу. А в тилу, як ви знаєте, теж робиться дуже багато роботи. Якщо це рядовий, якого мобілізували, який не має офіцерського звання, не має якоїсь посади при штабі, а робить таку звичайну роботу, Його зарплата становить 20 тисяч гривень, ну там з невеликими копійками. Це тема дуже болюча, яку уже неодноразово і військові піднімали, про те, що необхідно збільшити забезпечення наших захисників. Дуже багато людей на цих тилових посадах – це люди з інвалідністю, люди, які отримали поранення і їх перевели з бойових посад в тил, тому що треба комусь і тут робити роботу. І вони просто не можуть прогодувати свою сім'ю. Якщо у вас сім'я навіть одну дитину має, не кажучи вже про дві, зарплата 20 тисяч – це навіть не зарплата середня по країні, це менше, ніж середня. І це в той час, коли я особисто натикаюся постійно на оголошення про те, що потрібні вантажники, зарплата від 25 до 40 тисяч гривень з бронюванням. Скажіть, будь ласка, як тоді нормальна людина буде йти і мобілізовуватися добровільно, навіть для служби десь в тилу, виконувати якісь обов'язки, якщо їй простіше піти, стати вантажником, при хорошій роботі отримувати 40 тисяч, мати бронь і взагалі не перейматися. Явний дисбаланс в питанні оплати наших захисників. І наскільки я розумію, це питання воно не переглядалося від 2022 року. Є проекти про те, що треба би було підняти це матеріальне забезпечення, але навіть якщо підняти оці від 20 тисяч і зробити мінімальними до 40 тисяч, то це вимагатиме приблизно, за найскромнішими підрахунками, наступні 200 мільярдів гривень щороку. Зараз якраз у нас розглядають бюджет. І традиційно грошей для підняття оплати військовослужбовцям в ньому нема. До честі президента треба відзначити, що він якось порушував це питання, і воно час від часу виникає в розмовах людей, які займаються формуванням бюджету, що, мовляв, ну треба би переглянути. Але зараз починається оцей бюджетний процес. Парламент розглядає проект бюджету, запропонований Кабінетом міністрів, і в цих початкових розрахунках не передбачено підняття матеріального забезпечення наших захисників. Так, це складне питання. Є завжди пояснення, що ми не знаємо, де взяти гроші, і, мовляв, ми вже в липні піднімали на 400, здається, мільярдів бюджет, змінювали, вносили додаткові витрати на сили оборони, і ще, очевидно, до кінця цього року треба буде мільярдів на 300 вносити. Але це не знімає відповідальності з уряду і з усіх громадян за те, що ми не можемо сподіватися на ефективну армію, якщо там зарплата менша, ніж в середньому по країні для тих, хто займається нашим захистом. І оці всі аргументи, що, мовляв, якщо вони не напередку, то їм не треба так багато грошей, я хочу подивитися на цих аргументаторів, які підуть служити за 20 тисяч гривень. Якщо такі розумні, то чому ви не там за 20 тисяч гривень?
Тому є вже розрахунки певних економістів. Наприклад, дуже непогано написав Юрій Гайдай, один з таких хороших українських економістів. Він подивився оцей проект бюджету і сказав, що в принципі у нас в цьому проекті бюджету передбачено якраз 200 мільярдів гривень дотацій і субвенцій на місцеві бюджети. Теоретично, оскільки ми маємо все одно дірку в бюджеті, ми мусимо якось знайти момент і забезпечити наших військових. Так, це, очевидно, не найпростіше. Але якщо ми в планах, наприклад, маємо підняти бюджетні виплати в наступному році, от я дивлюся, Національна академія медичних наук України, попередньо прогнозовано понад 300% збільшення оплати витрат. Міністерство енергетики 194% плюс збільшення. Ну, очевидно, треба буде забезпечувати прикриття. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури плюс 120% порівняно з попереднім роком. Міністерство фінансів плюс 48%. Я думаю, що це серйозна тема, і поки ми якраз в процесі обговорення бюджету, про це треба починати голосно говорити. Не може військовий отримувати 20 тисяч гривень на своїй посаді. Це питання виживання країни. Тому що для того, щоб лінія фронту стояла, мусить бути сильний тил. А якщо тил отакий сипеться і дірявий, то на лінію фронту теж покладатися не доводиться. Будь ласка, пам'ятайте про це. І так, і в мене є стільки ж нахабності просити вас іще й донатити. Ну, сам роблю і вас закликаю тим, кому довіряєте, чи фондам, чи конкретно людям, яким ви знаєте, які служать. У кожного тепер є знайомий чи родич, який в силах оборони захищає нас. Будь ласка, чим можете, підтримуйте і підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайку цьому відео.